Привіт, як всім відомо, очікування нещадне. Дуже нещадне. Ну, принаймні ця гра була дуже очікувана. Так, ну я з бадуна одразу видно. Вставай. Так, що я вмію? Я вмію хілитися, я щойно це побачив. Що ще? Ага. Так, ну більше нічого я не вмію. І кричати вмію. Ну, коротше, як і в реальному житті, нічого не вмію. Як стрибати? А, ось все. Карама! Так, що там далі? Я приб'ю всю траву. А, тобто по діагоналі отак можу ще. Ти був переможений. Куди я ще можу залізти? Щось воно вібрує. Опа. А на що ти тут заспавнився? Ти що? На тобі. Зараз я зрозумію, як його бити. Так. Нормально. В цілому перший бій з босом він завжди такий важкий. Ля, він мене в кокон засунув. Чуєш ти, йди сюди. Все, я його переміг, я сильний. Отримуй все, я суперсильний, я тепер можу перемогти всіх таких маленьких тюбиків. Відкривайся. Там нічого, добре. Думаєш, ти сильний? Добре, він сильний. Ти геть. О, там щось є. Хочу туди. Дуже важко грати на геймпаді. І що це було? Еге. Причепися ще до мене, ля, щось їсть. О, там щось є, там прохід якийсь. Куди це? Не зрозумів. Щось погано стало. Аби не впасти, ну реально. Можна не падати? О, нормально. Ніби нічого й не було. Нормально тобі там? Сидіть їсть. В цей раз ти не зможеш мені нічого зробити.
Дай пройти, ти чого? Я ненормальний. Катиться. А от нічого було тут кататися. Якась вишенька. Пяу, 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 пяу. О, тут можна прорубатися сюди, давай. Та знову мені погано. Ну, треба було менше бухати. О, все нормально. Це що таке? Ні, нічого. А. Тут посидіти можна, рест. І що воно дасть мені? Все, нічого. Все зламаю. Не зрозумів. До такого мене життя не вчило, можна не треба? Як з ним битися? О, перестрибнув. О, я знайшов спосіб, як його дамажити. Не то. Не та кнопка. Тобі не перемогти мене. Можна хоча б не розвалювати тут все. Та бля. Тебе дім руйнується, ти бачиш? І таке буває, так. Піду заберу свої гроші в нього. Ось. Все, дякую, я пішов. Я так розумію, ти мене навіть звідси не випустиш, так? Давай, давай на мене. Все, я вже знаю, як з тобою битися. Ай. У мене погано ще виходить. Не, ну в цей раз я його точно переможу. Чуєш ти, давай реванш, я тебе зараз приб'ю. Зараз все буде. Зараз все буде, точно буде. Давай, виходь один на один. Все нормально, я ще живий. Все, це було легко. Дай похилитись. Дай похилитись. Чого я не можу похилитись?
Це що, реально треба все повністю заповнити? Знову в мене перехід тут прям сильний, я назад давай. Тут нема такого. Якась фігня. Піду назад, там ніби щось було ще. Хопана. Знову ти. Це не я його закинув туди, він сам. А тут що? Відчиняй! Є хто вдома взагалі, ні? А я можу якось його дістати? Хоча... Точно. Можливо, якщо я покину цю локацію, він заспав... Опана, я знайшов, як дістатися туди нагору. Все, я знаю, як забрати ту штуку. Так, по ідеї... О, вони відновилися, супер. Він милий, але він мене бісить. Та звали з тієї штуки. Оно той шмих. Треба якось... Іди сюди. Іди сюди, давай, давай. Є, я збив цю штуку. Це було легко. Можна інвентар? Інвентар. Інвентар. О, інвентар. І що це таке? Якийсь там фрукт. Ягоди моху, солодкий плід, що росте у вологому середовищі, як його насіння отруйне для більшості живих організмів. Он воно як, он воно що. І що воно мені дає, я не знаю. Що тут нічого? Якийсь дивний акцент на цій штуці. А, це не та кнопка. Хе-хе. Давай нагору. Та знову перехід, це що так? Тут аура якась погана, можна вийти. Я сподіваюсь, так сюжетно треба, я тут не помру. Ля, впав. Що ти мене лупцюєш? Вставай, вставай, я не дозволяла тобі помирати на моїй підлозі. Нормально, я живий. Все в порядку. А, нарешті прокинувся. Бережи свої сили, мандрівнику. Я щось не зрозумів. Тож ти ще один паломник? Вискочив з темряви, щоб піднятися великою стежкою та вклонитися її позолоченій вершині? Ні, я не паломник, я там шершник. <laughs> Шершник. Я не паломник, я шершень. Я прибув на вашу землю не за власним вибором.
О, як дивно. Комахи цитаделі на вершині нашої землі. Вони приховують себе, служачи своїй вірі, або можливо, як раби чогось більшого. Тоді я шукатиму їхню цитадель. Ого, лютий грізний у тебе дух. Тож ласкаво просимо, запеклий мандрівнику, до Фарлума, нашої святої, але водночас населеної привидами землі. Ага. Перш ніж піти, ага, дозвольте старому жукові коротко попередити. Ага. Краще тримайте зброю наготові. Ага. Наше королівство охоплене прокляттям. Ага. Його стежки стають дикими та небезпечними. Ага. Що ти не слухаєш чи що? Опана! Це ще що? Новий об'єктив. А, точно ж можу заскринити і перекласти. Нове завдання — Велика цитадель. Підніміться землями Фарлума, щоб досягти цитаделі на вершині королівства. Спік. Не хочу з тобою балакати, знаєш. Піду наліво спочатку. Ля, водичка лється. Знову щось заросло, я це пробити не можу. Можна вийти якось звідси? Ой. Я сподіваюся, тут більше не буде ніяких босів, бо я не хочу з ними битися зараз. Угу. Приліг, відпочити і щось закам'янів, я так розумію. Нормально тобі, дядь? Це ж місце, щоб відпочити. Неймовірно, можна сісти. Дякую. Добрий день. Є хто живий?
Pina mi manicette, Dana sur le banc. Faridula Simanette, Doni Poina Volinette, Pina mi manicette, Dana sur le banc.
Як говорити?
Mi appelle, mi appelle.
А, нагору. Привіт, малече, чого ти тут співаєш? А, я ж співаю, щоб відчинити цю браму.
Nesvir.
Ця брама здається поганою аудиторією.
Benventra.
Лиш свята молитва та пісня відкриють шлях у цьому царстві. Навіть могутні кістки рухаються музикою.
According
Злучи свій голос зі мною, червона діво, ти мій щасливий дзвін. Співатимемо разом, доки не відчиняться величезні ворота. Не буду йому заважати співати. Таким мене не налякати, я знаю, що тут... Це ще один? Ні, це вже засохший. Тут є щось? А там є щось? Схоже, що немає. О, там щось блищить. Ну, як завжди, все, що мені потрібно, падає вниз, там, де я його не заберу, так? Ой, тут великий.
Він все? Точно? Чи ти прикидаєшся? Вставай. Та й не так я й сильно його вдарив. Я відхилюю тільки три, отже мені треба тримати здоров'я лише на двох. А може не треба було такого? Ага. А, тут ще будуть. Дай но вгадаю, зараз великі. Ні, тут два... Дві мухи — це не проблема. Хілка. А ось це вже проблема, він багато б'є. Що там? Маска якась. Я це візьму. Це ж можна збирати, значить я візьму. Це що за фігня?
Un enfant sur le banc, Faridula,
О, привіт знову. Що ти? Ва, ти бачила це, руда діво? Велика брама почула мою пісню, і у своїй безмежній та давній доброті вона відкрила нам шлях уперед. Брама, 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 найгарніша брама, яку я зустрічала. Брама, брама, найбільше диво, ага. І що, ти будеш далі тут дзвонити, чи що? Ага.
Faridula Simanet, Doni Poina Vodinet, Manise,
А можна закрити назад? Зачинність, блін. Добре, нехай тут співає, я піду далі. Стояти всім, я тут ходжу. Інспект. Давай. Що ти мені даш? Я сподіваюся, це не виклик боса. Я не хочу битись. Посидіти можна. Кайф. Мару. Привіт, не заважай. Привіт, пострижись. О, що це значить? Якийсь метелик. А якщо метелик, це можливо буде щось добре. Ай! Ах ти козел. Ось так тобі. Метелик написано. Так, зрозуміло, тут нічого цікавого, можна відхилитись, до речі. Можна відчинити, а? Це мега... Що ти охкаєш? Його нема, типу, так? Добре, я зрозумів і без тебе, я піду.
Якщо щось рухається, то це можна... Блять. То це можна зламати. У мене ХП немає. Та щоб його... Тут була дуже така гарненька, така от отака штучка. Я отак, оп, все, бувайте. Ага. У. Це мені, це мені, це моє, це все моє. Це ж для мене все. Добре, я вже вправно з ними боюсь. Боюся. Борюся. О, це мені? Тейк. Вау. Написано, що треба, типу, на лавці це зробити. Піду на лавці щось зроблю. Коротше, дозволяє збирати більше панцирів з істот. Тобто колектор. Тобто я. Буду вимагати гроші в жуків. Блін, таке знав, що з тобою битись треба. Пашанка, гострі краї та гострі чуття. О, я можу щось купити. Так. У мене 60, отже я можу купити щось круте. Квіл, щось там. Ну, давай ось цю штуку. Перо. Не лякай мене, я боюсь. Знак пише, що мені направо. Тому я піду наліво. Травичка, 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 травичка. То й погано чи що? О, з них можна вибивати ці монетки. А що ти будеш робити, коли там буде стіна? Задовбав. Так, ну з них можна фармити просто ці от штучки, отже, це значить тільки одне. Я викуплю все у того типа. Та щоб тебе. Та як так можна? А ви думали, я не знайду таке? Я тут всі стіни вб'ю. Ага, співай пісню, буде щось. А хто міг взагалі подумати про таке? Я взагалі хрен знаде. Ну, зрозуміло. Якби я пам'ятав... А, тут є мапа взагалі. Яка клавіша для мапи? Так, відвали, мені зараз треба швидко забрати свій лут. Котрий взагалі не тут, на що сюди взагалі спустився. Тепер мені треба якось дістатися нагору.
А, тобто ти мені ще й збив повністю, якщо я... Все, я в шоці. У мене знову все по нулям. Так, потім сюди, і тут вже кокона мого немає. О, тут можна набивати магію, супер. Відвали, збочинець. А, нитки. Отже, нитки треба якось... Ага. Найс замотався. О. Нова здібність. Нарешті. А я тип павук чи хто? І воно витрачає магію. Я так розумію, ця штука для того, щоб... Ну, дійсно. У мене є вже 130 монеток, треба купити щось. Все, по голосу чую, це ти. Давай, давай торгуватись. Хочу торгуватись. Продай мені щось. Дякую, оце мені треба. Ура, мапа. ЛБ. Все, зрозумів. Так, далі, що тут є? Ще якийсь шел-маркер. Давай. Так, принти якісь. Так, це не ЛБ. О, ЛБ. <laughs> Я так прикольно так дістає типу мапу. Оп, подивитися. Не лякай мене. Так. Значить, я десь тут. Так, добре, давайте подивимося, як точно. Так, є вихід на гору. Вихід на гору це тут. Ти... А це я точно? А де я? Привіт. Де я? Мені здається, він застряг. Тобі допомогти треба? Почекай, я похилюсь поки що. Бо може ти будеш такий трохи агресивний. Звісно, він агресивний, як інакше, точно. Ну, а як інакше? Сам застряг, а потім його дістали, а він ще агресивний. А як таке контрити?
Я думав, ця штука просто закопається разом з ним. Точно сюди? О, тут навіть цей кокон показується. Значить, я правильно подумав, я там на горі. Ось о, мій кокон. Давай сюди. Дві монети, супер. Ага. Я вже знаю всі твої атаки. І що це було? І що це значить? Можна не треба так. Ні-ні-ні-ні-ні. Халепа. Задовбав мене цей тип. Щось я дуже близько поставив. Так, це моє. Я пішов. А, я не пішов, зрозуміло. Хоча, можливо, якщо його дамажити ще й магією, він швидше відкисне. Але тоді мені треба якось не отримувати шкоду ніяку. Нарешті. Насправді він легкий, але просто складно. А, тобто я його не переміг, він просто втік. А мені точно було слід підбирати цю штуку? Якось в коконі не дуже прикольно. В мене є сила! Шовкове серце. Можливо, я підсилив своє зцілення. Можна вже прокинутись нарешті? Це була дуже серйозна битва, я виснажився на всі 100. Що ти приперся? Тебе знову побити? Тобто це такий вид транспорту. Це метро. Це типу от таке от метро. Треба перемогти, щоб отримати квиток. Це тобі за те, щоб я тут парився через тебе. Ні, щоб просто взяти такий типу, о, дякую за допомогу, давай битися. І що це за місце? Це цитадель? Тільки не кажіть, що мені знову з кимось битись треба, якимось босом, там все таке. Гарно. О.